Вітаю, це ютуб канал «Фабрика новин». Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь. Мене звати Анастасія Федор і сьогодні з нами Сергій Кривонос, колишній перший заступник командування Сил спеціальних операцій Зе Ес У, екс-заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони України і генерал Збройних сил України. Сергію, і одразу хотіла би почати із гарячого питання. Це ніч в Соледарі. Міноборони назвали цю ніч гарячою, тому що там тривали бої. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр сказала, що ворог кинув ледь не всі основні сили зараз на Донецький напрям. Наші бійці відважно намагаються втримати оборону, але паралельно бачимо таку інформацію, як пишуть аналітики Інституту вивчення війни, що, мовляв, російські сили, ймовірно, контролюють весь Соледар. З вашої професійної точки зору, що насправді там відбувається зараз?
То я думаю, що якраз е, будемо чекати е, саме виступу представників Генерального штабу, які є основними спікерами, що стосується реальної ситуації на фронті.
Скажіть, будь ласка, ось ця вся інформація, так ми бачимо час від часу той самий Пригожин е, виставляє відео, фото, що, мовляв, вже захопили. В Росії також, своєю чергою, на вищих рівнях спростовують інформацію. Власне, я так розумію, що в Росії також не можуть е, оприділитися, визначитися, що там відбувається, ймовірно, не знають повноти інформації, чи якось це розуміти?
Ні, е, якраз продовжується активна інформаційна психологічна війна, е, і вона значно навіть потужніша в певних моментах, коли е, ведуть бої просто на території, коли стріляють, коли підривають, коли знищують ворога. Тому о, питання боротьби за розум і серця кожного народу, у росіян свій, у нас свій, е, залишається відкритим. Тому інформативно наше завдання утримати ситуацію під контролем, і саме головне, в будь-якій ситуації ми мусимо бути готові до, до будь-яких варіантів. Бо в попередніх виступах я якось казав, що незалежності від того, утримаємо ми Соледар чи не утримаємо, війна на цьому не закінчиться, і у нас ще попереду буде багато боїв, багато, кампанія ще буде дуже довга. Тому треба бути готовим до цього, що не завжди на війні щодня перемагають. Тому треба реально дивитися на речі, якщо ворог зосередив максимально свої зусилля, а у нього більше потенціалу, що стосується в тому числі і людського потенціалу, і він просто видавлює тілами своїх е, солдатів кожен сантиметр української землі, ми не можемо дозволити собі таку розкіш, тому в певних моментах інколи краще відступити, перегрупуватися і вдарити по ворогу на інших напрямках.
От загалом, якщо би Росія дійсно зайшла в Соледар, не дай Боже, звісно, але чи дасть якісь це стратегічні переваги ворогу, що загалом означає Соледар для Росії?
Ну, Соледар для Росії, в першу чергу, такий політичний Сталінград, е, бо вони хоч щось хочуть показати, що в них хоч в чомусь є перемоги. Е, бо починаючи з е, великої агресії з лютого місяця, е, після захоплення території, ми звільнили достатньо велику кількість територій, і в них е, немає що показувати. У них за останні практично десять місяців, вже одинадцятий місяць іде, нема таких суперуспіхів. Тому для них це завдання, аби підтримати самих себе і показати світовому суспільству, що російська армія потужна і що е, у них є шанс на якусь там е, примарну перемогу, як вони собі вважають.
Ну, там ще цікаве, ця, от, ця вся, всі, всі перипетії з тим, хто воює. Шойгу каже, що це його армія, вагнерівці запевняють разом з Пригожиним, що там лише вагнерівці, тому, ймовірно, там ще йде якась боротьба всередині. Чи, от, до речі, як думаєте, чи вигідна ця боротьба, власне, Путіну? Чи він спеціально створює ось ці всі такі маневри, де різні угрупування між собою змагаються, і то той, то той хотів би показати якийсь, бодай якусь перемогу?
Ну, в першу чергу, це вигідно е, уряду Російської Федерації, коли е, використання кампанії Вагнера е, є просто зачищенням тих е, ненадійних і, і некомфортних елементів громадян Росії, які приносять проблеми для Російської Федерації. Тому це така чудова м'ясорубка, через яку е, Путін перемалує всіх тих, хто заважатиме йому в подальшому е, керувати в Росії. А що стосується боротьби е, між е, Шойгу і між Пригожиним, то я скажу так, що це е, абсолютно така конкуренція, хто ж таки буде найближче е, до царя по, е, на ім'я Володимир Путін.
Що ж, хай борються, нам своє, звісно, на полі бою, на полі бою робити. Раніше ви оцінювали ймовірність російського наступу як дуже високу. Напередодні Олексій Данілов сказав, що Путін до двадцять четвертого лютого готовий піти ва-банк. Якщо вже є така інформація, дійсно, що Росія готується, про це різні джерела говорять, аналітики. На вашу думку, як українським силам буквально за місяць от можна зменшити ось ці наступальні можливості ворога? Що ми можемо встигнути за цей час, щоб не дати Росії піти ще якимось повномасштабним наступом?
Ну, про можливий наступ ворога говорилось не за місяць, не за два і не за три. Наразі, на жаль, влада просто тільки зараз проснулася і почала розуміти той ступінь загрози, е, який виник вздовж наших кордонів.
Тому що треба робити? Ну, військові безпосередньо знають, що робити. А от що треба робити державі в масштабах держави, що робити українцям, оце питання наступного плану. Тому, що стосується підготовки е, громадян України до можливої служби в складі Збройних сил, або ще простіше скажімо, до виконання конституційного захисту по е, обов'язку по захисту України, оце завдання номер один. На жаль, влада ще поки що не робить, в моєму розумінні, в повному моєму розумінні, а що е, треба зробити для підготовки населення, територій і підготовки промисловості. Є певні е, дії, але це не той обсяг, який би запоміг нам стати ще потужнішими, ще сильнішими. Ми сподіваємось на якусь примарну е, швидку перемогу, а треба чітко розуміти, що до перемоги ще багато. Ну і е, треба розуміти, що якраз, на жаль, ми зараз дуже залежимо від е, допомоги наших західних партнерів. Е, розруйнувавши е, власні спроможності щодо випуску оборонної продукції, ми зараз е, практично як наркомани залежимо від снарядів і техніки, яку нам дають західні партнери. Мали своє, але чомусь кимсь не було зроблено своєчасно, аби ми стали сильнішими. Але це питання вже е, післявоєнного часу, задати питання тим, чому не було зроблено і чому ворог так абсолютно спокійно напав е, в великому масштабі на нашу країну.
От, до речі, наскільки важко загалом відновлювати цю оборонну е, здатність зараз, під час війни? Чи про повноцінне якесь відновлення можна лише після війни дійсно говорити? Зараз ми можемо зробити от якісь дії такі, які б дійсно допомогли Україні на полі бою, і дійсно не чекати цієї західної допомоги місяцями, по півроку і тому подібне?
Можна. Тут саме головне робити це е, скритно, не піаритись на цьому, як це було в свій час на фоні е, підприємств Укроборонпрому, керівник Укроборонпрому піарився, потім туди прилітали російські ракети. А тихо, нишком. І для політичного керівництва нашої країни я б хотів би так нагадати таку золоту фразу: скільки раз змовчав, стільки раз не пожалкував. Оце б тоді б дозволило нам робити те, що нам потрібно.
Тоді зрозуміло. От загалом тоді про ту допомогу, яка нам надходить. Зараз очільниця Міноборони Німеччини вперше допустила надання Україні танків «Леопард два». США розпочинають підготовку українських військових на Б М П «Бредлі». Багато чого ми бачимо, чого раніше не бачили. От, зокрема, цю техніку, яку зараз, яка зараз на слуху, яка йде до України, наскільки вона могла би змінити ситуацію на полі бою, наскільки це важлива техніка і чого би ще зараз треба було б Україні від західних партнерів, чого, можливо, ми раніше не отримували і не говорили про це.
Ну, що стосується тих п'ятдесяти Бредлі, які нам йдуть на допомогу, це, звичайно, дуже е, добре, і я вдячний нашим партнерам, що надають е, таку техніку, але вже, розумієте, потреба техніки не п'ятдесят і навіть не п'ятсот одиниць. Тому ця потреба мусить бути в рази більше. І я сподіваюся, що під час е, майбутнього засідання в Рамштайні це питання буде е, значно покращене. І якщо вже зроблено перший крок, е, що стосується виділення Польщею нам однієї роти е, «Леопард два», я думаю, що буде підніматися питання щодо виділення і іншими країнами цих леопардів, і, можливо, дай Боже, що ми зможемо сформувати, ну, мінімум ще одну танкову бригаду на «Леопардах два». Це буде такий потужний броньований кулак, який в подальшому можна використовувати для нашого наступу, а на деяких ділянках контрнаступу для звільнення українських територій.
Що ж, тоді чекаємо дійсно і на цю допомогу. Також, звісно, ми розуміємо, що крім техніки на полі бою в нас люди. От одна з останніх інформацій, з оцінками воєнної розвідки України, масштаб мобілізаційних заходів, які проводить Росія, свідчить про плани керівництва створити армію в чисельністю вже близько двох мільйонів осіб. Ви раніше говорили про те, що так, Росія буде наступати, мобілізовувати, вчити своїх людей, власне, це все зрозуміло. Але тепер, як Україні готуватись до цієї затяжної війни, якщо Росія от має, має і має наміри дійсно такими силами наступати, і чи не час нам зараз говорити про те, що нам зі своєї сторони теж треба ще більше людей, якась чергова хвиля мобілізації?
Ну, по-перше, у нас завжди йде таке спізнення. Ворог більш активно діє в цьому напрямку. Навіть те, що в грудні місяці вони прийняли рішення, вже здійснюють підготовку ще додатково шістнадцять центрів підготовки для Збройних сил Російської Федерації, показує, що вони націлені на довгу і довготривалу війну з залученням величезної кількості людських ресурсів. На жаль, у нас, в моєму розумінні, вже треба чітко зробити, що в кожний е, обласний і районний центр матимуть свої, хоча б навіть невеличкі, але потужні навчальні центри, де е, населення України, народ України треба вчити простим оборонним навичкам, і для того, щоб е, воїн, який прийшов до Збройних сил навіть з нульовим результатом протягом десяти-п'ятнадцяти днів пройшов підготовку, це вже дозволить йому вижити в першому бою. І це треба зрозуміти, що все чоловіче, а в певних моментах і жіноче населення України мусить це робити. Це завдання номер один. По-друге, поки росіяни не зрозуміють, що ми е, будемо битися довго, поки росіяни не зрозуміють, що ми будемо нищити їх не тільки на нашій території, а прийшов час до нанесення ударів по всій території Російської Федерації з використанням тих спроможностей, які є Головного управління розвідки в силах спеціальних операцій.
Активно від Владивостока до е, Калінінграда ми мусимо наносити удари. Тоді ворог зрозуміє, що нема йому десь можливості сховатися за рахунок тих е, тисяч кілометрів, які зараз він використовує і відчуває себе безнаказано. Ми мусимо наносити удари по ворожій території масово, будь-якими силами і засобами. Навіть використовуючи стару техніку, вона мусить знищувати росіян, тому що питання стоїть стратегічне. Або вони знищать нас як незалежну суверенну державу і знищать український народ, або ми змусимо їх назавжди відмовитись, на генетичному рівні зможемо вбити їм, що не лізьте до України, не чіпайте українців, тільки таким чином. Бо якщо хтось сподівається, що в них пройде ні з того, ні з чого протрезвіння, що е, питання, яке називається просто великоруський шовінізм, кудись зникне, він тільки зникне тоді, коли ми їм наб'ємо пику і не тільки пику.
От, до речі, в дев'яносто першому році у нас була така особливість, не було демаркації на карті. Раніше там пан Єрмак якось натякав про це в Твіттері, нібито так журналісти зрозуміли, якщо це правильно його натяки розуміли. І все ж таки, от якщо говорити про відсутність демаркації, загалом ви говорите так про важливість нам ударів по їхній території. От, зокрема, наскільки можливо було би зробити, наприклад, ту ж саму Білгородську область певною якоюсь сірою зоною, і, можливо, ми тоді також би, звісно, полегшили би собі завдання і, можливо, би менше би обстрілювали з цієї сторони. Ось ці такі сірі зони на території Росії. Загалом, можливо, ми можемо до цього прийти з часом?
Е, звичайно, питання полягає тільки в трьох показниках: час, люди і гроші. Люди у нас є, але питання стоїть, що е, все ж таки уже під час війни треба прискорити питання щодо надання всьому дорослому і е, патріотично налаштованому населенню України права володіння зброєю. У нас досі це не вирішено. У нас тільки напередодні великої навали в лютому розсипали як дрова е, зброю в руки в багатьох випадках е, непідготовленим громадянам. А от якщо ми підготовимо громадянам і озброїмо все населення зброєю, це значно підвищить наш потенціал і впевненість народу в самому собі. Наступне. Якщо ми хочемо, щоб е, ми наносили удари ворогу, то вже зараз в кожну школу ми мусимо е, надавати спроможність е, дітям, навіть дітям, навчатися користування безпілотними літальними апаратами. Через рік, через два, через три ми вже отримаємо покоління, яке абсолютно спокійно буде володіти дронами. Це е, навіть коли війна закінчиться, це ми мусимо робити. Ми мусимо готуватися і готувати свій мобілізаційний ресурс. Бо поки існує Росія в реальному стані, як вона є, поки не буде нам спокою, вони завжди будуть хотіти нас знищити. Тому треба готуватися в подальшому до збільшення своїх спроможностей. І це обов'язково треба робити. Не треба себе заколихувати, якщо ми дійдемо до кордонів, що на цьому все закінчиться.
Однозначно, хочеш миру, готуйся до війни, якщо говорити словами великих людей. Зараз досі залишається ще один напрямок у нас напруження. Є інформація від моніторингової групи «Білоруський гаюн» з посиланням на аналітичний центр. Там зараз на білоруському військовому аеродромі скупчення техніки зосереджено. Знаємо, що спільні льотно-тактичні навчання білоруських і російських військових від шістнадцятого січня також починаються. Чи варто, як на це треба варто звертати уваги? Чи, як думаєте, чи готові зараз дійсно наші сили не допустити повторного наступу? І якщо би е, таке могло статися, чи дійсно цей напрямок був би знову Київ? Чи пішла би Росія двічі в одну річку?
Вони можуть піти в річку, вони можуть собі це дозволити, тому що відмобілізувавши ще додатково півмільйона, вони можуть нарощувати зусилля на будь-яких напрямках україно-російського і е, україно-білоруського кордонів. У них це є така спроможність. І нам треба готуватися до найгірших варіантів. Дай Бог, щоб вони не виправдалися, але ми мусимо бути готовими. Ми тверезо мусимо дивитися на ці всі речі. Тому, якщо росіяни нарощують не один і не два аеродроми в Білорусі, це є реальна інформація. Якщо з дві тисячі сімнадцятого року вони вже обладнали рокадні дороги вздовж україно-білоруського кордону, які дозволяють їм швидко перекидувати сили і засоби на потрібний напрямок, ми мусимо треба зрозуміти, що все ж таки в будь-який момент вони можуть і наступати з боку Білорусі, в тому числі і на київському напрямку. Це е, відкрита така проблема, і коли ми чуємо, що е, наразі е, ми не бачимо угруповань росіян для наступу, ми двадцять другого і двадцять третього числа також чули ці фрази, але між тим росіяни наступали. Раз. Друге, е, якщо ми хочемо, щоб у нас все грало по наших нотах, то на цих напрямках ми мусимо, а вже, слава Богу, багато роботи зроблено, дякую військовикам, е, які там замінували по максимуму, е, зробили певну кількість інженерних споруд, які затруднять просування ворога в разі наступу з боку Білорусі, але це не буде стовідсотковою панацеєю з усіх, від всіх бід. Треба нагадати основне правило на війні. Якщо ударив на випередження, виграв ініціативу і безпосередньо маєш вже сам час на прийняття певних дій щодо нанесення ураження по ворогу. Тому треба тверезо дивитись на речі. Якщо ворог буде здійснювати угруповання на території Білорусі, можливо, буде питання по нанесенню удару вже на білоруській території. Білорусь вже де-факто вже давно приймає участь у війні проти України. Тому якісь там е, політичні нюанси е, треба відкинути. У нас іде потужна війна. І війна, яка забирає величезні людські ресурси У нас гинуть щоденно е, десятки, сотні е, хлопців, і ми не можемо собі дозволити такий розкіш, як росіяни, е, закидувати е, воїнами е, землю України. Тому, що стосується Білорусі, треба очікувати найгірших варіантів. Е, їх боятися не треба. У нас чудовий досвід і е, місцевість українська з боку Білорусі дозволяє нам активно діяти, знаючи власну територію як власну кишеню. І наразі треба е, готуватися, готуватися, готуватися. І готуватися не тільки Збройним силам, а ще раз підкреслю, громадянам України. Все ж таки повернусь до того, що треба піднімати питання про озброєння населення України. Не всім, а тим, хто е, безпосередньо патріотично налаштовані, ті, хто пройшли підготовку в обов'язковому порядку.
Що ж, сподіваємось, вас дійсно почують, тому що, як ми розуміємо, готуватись потрібно до затяжної війни. Ну і, власне, от ми ж зрозуміли вже також про росіян, які готові мобілізувати безліч своїх громадян, яких не жаль. Але от, до речі, ще би таке уточнення щодо оборонного сектору Росії. Там вже інформація, що вони збираються залучати до виготовлення зброї ув'язнених, щоб загалом задовольнити потреби у виробництві. Тобто готується, Росія не зупиняється точно в цьому плані. Як загалом би ви оцінили зараз оборонний сектор і наскільки легко їм було би зараз, попри всі ці санкції, дійсно щось виготовляти своє і досить успішно?
А вони і так виготовляють, вони не зупиняли, що стосується російського оборонно-промислового комплексу, багато речей вони виготовляють. Так, що стосується високоточних технологій, за рахунок санкцій їхні е, можливості обмежились. Але треба надати належне їм, вони, враховуючи е, напередодні великого наступу на Україну, вони створили стратегічні запаси по певним комплектуючим, і ми бачимо, що е, нанесення ударів ракетних по об'єктам інфраструктури держави ще не е, закінчилось. У них є що ще робити ці ракети. Тому і так само і за іншими напрямками у них є що робити, і економіка Російської Федерації потужніша, ніж українська. Тому наше завдання як можна більше вбивати росіян, які прийшли на наші території, і нищити їхню інфраструктуру.
Загалом тоді ще на завершення я б говорила про людей, хто цим всім керує. Бачимо якісь певні перестановки, зокрема ж того Суровікіна понизили, Герасимову дали ще одну посаду. Е, є там різні чутки, що, можливо, там того Шойгу можуть звільнити, але от загалом про людей, які керують зараз російськими військами, наскільки це є ефективно і ось ці зміни у владі, зміни у командуванні, чи впливають вони загалом на хід війни?
Це тасування колоди величезної кількості російських генералів, і в Путіна ця колода достатньо велика. У нього є можливість вибирати з тих, хто справився або не справився з завданнями, які ставить він як президент Російської Федерації. Щодо їхньої ефективності, ну, побачимо. Е, поки що е, ми не вигнали з їхньої, е, їх з нашої території, тому о, їхні дії поки що в певних моментах ефективні. От коли ми їх виженемо повністю з нашої території і змусимо відмовитись будь-якого бажання навіть дивитися в сторону України, от тоді ми скажемо, що їхня армія неефективна. Поки що е, треба з повагою на війні відноситися до спроможності ворога по наступу. Бо недооцінка противника, а яка достатньо часто в наших засобах масової інформації приводить до того, що е, втрата навіть невеличкого населеного пункту на рівні Соледаром е, може привести, знаєте, до такої е, панічного настрою. Не треба боятися. Е, краще втратити один, два, три населених пункти, але зберегти одну-дві бригади, які в подальшому зможуть показати кращі показники, бо насправді українських воїнів не так і багато, і ми мусимо думати про збереження людей, які воюють на фронті, і готувати наступних людей, які змінять ті, хто стомився вже е, за цей великий час е, без відпочинку, без е, відновлення, без бойового злагодження.
Стовідсотково, дійсно сподіваємось на нашу перемогу, сподіваємось на наші Збройні Сили України, на наше командування. Сергію, я буду вам дуже дякувати за важливу аналітику сьогодні. Сергій Кривонос, колишній перший заступник командування Сил спеціальних операцій З С У, також екс-заступник секретаря Ради з безпеки і оборони України і генерал Збройних сил України, сьогодні був з нами, говорив про важливе.
Дякую вам.
Що ж, тримаємось разом до перемоги, обов'язково віримо.